Людина від природи безмежно талановита і має величезний потенціал, який вона реалізує всього-навсього на 30-40%. Упорядкувати думки, делікатно допомогти виокремити чи сформулювати проблему, визначити цілі, шляхи і засоби їх досягнення. Важливо не надати готові поради і рекомендації, а допомогти знайти власні розв'язки актуальних проблем. Діти з особливими освітніми потребами завжди потребують допомоги у виборі чи поставленні мети. Як же допомогти дітям поставити ціль або мету? Адже вони всі різні і всі зі своїми особливостями. Хотілося б сьогодні розглянути технології коучинга для досягнення цієї мети. Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Раді, що ви дивитеся нас. І сьогодні ми продовжуємо говорити про особливих дітей і про ті методи, технології, які можуть нам допомогти у роботі з цим. Сьогодні ми поговоримо про коучинг. Що ж таке коучинг? Коучинг у перекладі з англійської мови – партнерство. Це метод усвідомленого управління власним життям, що дає змогу знайти баланс у ньому, жити і діяти ефективніше. Чому ж саме коучинг? Для дітей з особливими освітніми потребами коучинг направлений спонукати їх мислити та розуміти, що саме їм потрібно. Коучинг має багато технологій, але вони не всі можуть підійти для розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Ми хочемо сьогодні презентувати вам дві методики, дві технології – це SMART і колесо балансу. Отже, методика SMART в перекладі з англійської «розумний». Вона запропонована Пітером Друкером і названа по перших літерах англійських слів. Отже, перша літера – це ціль повинна бути конкретна і значуща. Якщо ми ставимо ціль, вона повинна бути виважена, чітко сформульована і, безумовно, зрозумілою для вас. Наступна літера. Результат, який ми хочемо досягти, поставивши цю ціль, має бути вимірювана.
Причому ця вимірюваність має застосовуватися не тільки до фінального результату, але і до проміжного. Крім того, що ціль має бути вимірювальною, вона повинна бути досяжною. Важливо не забувати про адекватність поставленої цілі і бути впевненим, що ця ціль, можливо її досягти шляхом різних ресурсів і різних впливаючих факторів. Може виникнути ціль полетіти в космос, але з певних причин не всі люди це можуть зробити. Наступний пункт, коли ми ставимо цілі, вона має бути реальною. Актуальною саме для вас і для даного часу, коли ви її ставите. Вона не повинна йти в розріз з іншими вашими цілями та пріоритетами. І наступний крок, наступна вимога до цілі – це обов'язково вона повинна визначатися у часі, тобто період, який ви відводите на виконання цієї цілі. Саме період є ключовою складовою цілепостановки. Він повинен бути визначений конкретною датою, а не взагалі десь колись щось досягну. Як же формулювати ціль за допомогою техніки SMART? Ну, по-перше, потрібно її записати. По-друге, формулювання цілі – це найкращий спосіб сконцентруватися на намірі, який ви хочете досягти. Дитина автоматично налаштовується вже на необхідну хвилю. І як результат, ви не тільки шукаєте спосіб, як досягти цієї цілі, мети, а й, ну, можна так сказати, уже підтягуються певні події, які необхідні для реалізації цієї цілі. Застосовуючи конкретизацію і спосіб вимірювання досягнення результату, ви творите краще розуміння того, що ви хочете насправді. Перевіряючи свою ціль на реальність, ви неодмінно усвідомите і зрозумієте, що ця ціль ваша нова пов'язана з іншими цілями вашого життя. І коли нарешті цілей багато, то методика SMART допоможе відсіяти, ну, скажімо, такі погані або не такі актуальні на даний момент, і працювати тільки з тими, які хороші і вам потрібні.
Якщо ви використаєте цей метод для дитини, допоможете їй направити якусь траєкторію її розвитку, то дитина, бачучи певні результати, які вона досягає, зможе покращити своє ставлення до деяких речей, повірить у себе і, можливо, зацікавиться якоюсь галуззю, яка їй буде необхідна і пригодиться в майбутньому. Дитина, коли ви спочатку допоможете своїй дитині прописувати ці цілі, досягати, то згодом вона вже й самостійно зможе це виконувати на основі своїх здібностей і навичок. І научиться більш планувати, концентруватися на їх виконанні. Наступна методика – колесо життєвого балансу. Досить таки ефективна вправа, яка дає можливість зрозуміти, що складається ваше життя, наприклад, або що для вас дійсно важливо на даний момент. І зміна в якій області спричинить кардинальні поліпшення у всьому житті. Крім цього, які кроки ви можете зробити, щоб уже протягом найближчих 76 годин, наприклад, поліпшити своє життя. Традиційно колесо життєвого балансу робиться на найближчі 6 місяців, інколи на рік. Дуже добре робити його напередодні Нового року, тому що це дозволяє вибудувати свої плани на весь майбутній рік. Як же створити колесо життєвого балансу? Для цього потрібно всього-навсього зробити 9 кроків. Перший крок, найпростіший – знайти в інтернеті пусту форму колеса, або, якщо не хочете цього робити, можна намалювати коло від руки. Зазвичай використовується коло з 8 секторів, але ця кількість є досить таки умовною, тому що секторів може бути як більше, так і менше. А якщо ви дасте дитині свободу, щоб вона сама вирішила, скільки вона хоче мати секторів, то може виникнути така цікава ситуація, якої ви навіть не сподівалися. Наступний крок – необхідно дати назву кожному сектору або кожній області в цьому колі. Існує кілька варіантів підходу до виконання цієї вправи, але ви орієнтуйтесь на те, що вам найближче на даний момент.
В якості секторів зазвичай вибирають сфери власного життя, ну, можливі інші варіанти. Наступний крок: потрібно вписати в середині сектора, що є для вас реалізація його на 10 з 10, через 6 місяців чи рік, як ви там собі спланували. Тобто ідеальний варіант. Наступний крок. Необхідно чесно дати відповідь собі на питання. Зараз, в дану хвилину, наскільки реалізований цей сектор в моєму житті? Потім з'єднуємо всі точки реалізації кожного сектора. Наступний крок, оглянувши все уважно, знайдіть той сектор, зміни в якому відразу ж спричинять за собою зміни на краще в усіх інших секторах, тобто векторний сектор життя. Проведіть перевірку, подивіться конкретно, як зміни в цьому секторі вплинуть на кожен із наступних. Восьмий крок, коли обраний провідний сектор, зміни в якому приведуть до зростання інших сфер життя, то ви зрозумієте, що зараз можна прикласти зусилля в одному напрямку і не розпорошуватися відразу на все. І це дає набагато більший ефект, чим робота в різних напрямках. Ну і останній дев'ятий крок. Можна привітати вас. Ви виконали дуже важливу частину роботи і побачили своє життя таким, яким воно є. Проаналізуйте його. Знайдіть те, що для вас найбільш важливо і зрозуміло. Ми розглянули дві методики, які допоможуть спонукати дітей з особливими освітніми потребами для подальшого їх розвитку, росту. Безумовно, сама дитина не зможе зразу опанувати ці технології, ці вправи. Безумовно, цьому їй треба, щоб допомогли батьки, вчителі чи інші дорослі, які знаходяться поряд. Якщо нічого не робити, то, безумовно, нічого ж і не вийде. Але якщо пробувати, то можна зробити дуже багато всього. Сподіваємося, що наша зустріч була для вас цікавою, продуктивною, ви дещо взяли для себе, а ми будемо намагатися в подальшому щось знаходити цікаве, корисне і вам повідомляти. До нових зустрічей! Рада була з вами знову зустрітися.